Доброго дня, дорогі діти! Давайте згадаємо, яка зараз пора року? Так, вірно, весна. І хоч на дворі ще прохолодно, немає листя, та все ж весна вступила в свої права. Дітки, скажіть, ви пам'ятаєте весняні місяці? Як вони називаються? Хто забув, я нагадаю. Березень, квітень, травень. На початку весни погода мінлива. Може і сяяти сонечко, а може і сніжок пуститися, але швидко розтанути. На деревах набубнявіли бруньки і от-от від сонячного тепла розкриються та покажуть світові молоді зелені листочки. От і верба розкрила свої котики, пухнасті квіточки. Вже з'явилась перша травка та перші квіти. Давайте пригадаємо, які ви знаєте квіти. Підсніжник, пролісок, крокус, мати-мачуха. Пробуджуються комахи. Виповзають сонні мухи, які всю зиму спали у шпаринах, у віконних рамах, в підвалах або на балконах. Мурашки починають свої земельні роботи. Жучок-сонечко виповзає з опалого листя, й шпарин, з будівель. Повертаються з вирію перелітні птахи і починають готувати собі домівки. Давайте згадаємо, як називається домівка у птаха. Так, вірно, гнізда. Гнізда або дупла. Жоден не сидить без діла, збирає сухі листочки, травинки, гілочки, пух, шерсть. Одні птахи облаштовують собі дупла. Хворі дерева часто гниють зсередини і поступово у них утворюються глибокі приховані від чужих очей дупла, а деякі птахи використовують отвори, які видовбали в деревах дятла. Дятли. Птахи застеляють середину дупла пухом, і все, можна жити і ростити пташенят. Жайворонок будує гніздо у траві, на землі.
А гніздо сільської ластівки розташоване під самою стріхою. Воно зроблене з комочків глини та землі, а всередині застелене пухом та сухою травкою. У багатьох селах, поблизу яких є водойми, селяться лелеки. Вони будують собі гнізда на високих стовпах або навіть на стрісі будинків. Багато птахів мостять гнізда на деревах, використовуючи для цього гілочки, сухі листочки сухі, травинки та пух. І все це птахи роблять на початку весни, бо згодом треба висиджувати яйця та чекати поповнення в сім'ї. От і ми з вами сьогодні зробимо аплікацію, яка називається «Пташки у гнізді». Для цього нам знадобиться три аркуші паперу сірого, блакитного та коричневого кольору. Маленький квадратик жовтого кольору 2 на 2 см, пара очей, клей ПВА, ножиці, пензлик, олівець та форми для малювання кружечків. Ми пропонуємо чашку та склянку. Тож приступимо. Обведіть форми олівцем на сірому папері. У вас повинно вийти два великих кружечки, три середніх і чотири маленьких. Тепер візьміть папір коричневого кольору і нарвіть смужечки. Це у нас будуть заготовки для гніздечка. Тепер візьміть блакитного кольору аркуш паперу і нанесіть клей ПВА. Тепер беріть по одному шматочку паперу і викладаємо, формуємо гніздечко. Після цього починаємо нашу роботу. Збираємо пташок, приклеїмо хвостик, голівку, крила, клювик і очі. Подивіться, яка гарна робота у нас вийшла. Чекаємо з Надією Євгенівною роботу від вас. До побачення, до нових зустрічей!